Розпаковка з АТБ. Далі попкорн, отакий сирний ми любимо. Кіт! А це мої чипси улюблені. Я люблю ще хвилясті з грибами, мені дуже подобається з лисичками. Йогурт ось такий з лаками, мені подобається цей смак, можна з пластівцями з якимось. На банани взагалі у нас дуже непогані ціни, навіть в порівнянні з продуктами, які у нас ростуть. На яблука там. Оця зв'язка була, якщо не помиляюсь, 50-60 гривень. Тут 6 бананчиків. Починається сезон гранатів. Цей вийшов теж в 50 щось таке гривень. Ванільний цукор, це там до сирничків, до всього підряд. Масло ферма. Зараз масло коштує як крило від літака. Дуже дорого. Я люблю брати пожирніше. Тут було 63% на знижках, ну піде. На бутерброди, кудись там в картопляне пюре, нормально. Далі батон, ось такий, сумська паляниця. Сирочок ось такий білоцерківський з ваніллю. Мені взагалі дуже подобається і масло білоцерківське, і їхній сирочок, дуже смачно. Ось такі сосиски ми часто беремо з індика. Молоко ось таке ультрапастеризоване, теж було на знижках. Зараз подивляться наші рідні із села і скажуть, чого ж ви не берете те молоко у нас в селі. Ось, далі хліб ось такий, буланже. Теж ми беремо дуже часто його. Вирішили спробувати фарш з лосося. Дуже цікаво, що воно таке. Ну, по складу тут фарш лосося 51%, лососевих видів риби 47%, горбуша, кета, форель, сіль кухонна, вода питна, регулятор кислотності. Склад такий нормальний, вроді. Не дуже щось страшне. Далі желатин. Теж купили про запас. Добре, коли він є, бо коли ти думаєш, що він є, а його немає, виходить сумно. Вершковий сирочок плавлений, це буде суп. От якщо мені не зраджує пам'ять, я брала колись Холланд чи щось така фірма, і Комо. От якийсь із них гарно топиться саме в супі. Я не знаю, який саме, по-моєму, це цей Комо, бо Холланд я брала, він дуже погано розчинявся. Чек цього всього становив близько 1870 гривень. Тож діліться, дорого це чи ні. Як по мені, в принципі, ми часто на касі ставимо ставки, скільки вийде ціна. Я прикинула, що буде 1700, чоловік думав взагалі 2500. Ну, я майже була близька до цілі.